Почесної нагороди першого ступеня Свята Софія за особистий внесок у відродження духовності, науки та культури удостоєний Стариш Анатолій Михайлович, заступник генеральний директор і науковий керівник клініки доктора Стариша, місто Одеса. Доктор Анатолій Стариш декілька років проживав на Сході. Там тісно співробітничав з східними лікарями, вивчав ази давньосхідної медицини. В 1999 році їм було створена клініка абсолютно нового типу, абсолютно незнайомої в нашій країні ідеології, володіючи наймогутнішою в Україні лікувальною діагностичною базою в області функціональної неврології. Почесної нагороди першого ступеня Свята Софія удостоєний Аратовський Ігор Ігорович, президент Асоціації одеських лікарів.